Від сьогодні до шостого листопада цього року сумчани можуть проголосувати за проекти для благоустрою міста, які фінансуються за рахунок партисипативного бюджету, тобто бюджету громади. Йдеться про проекти будівництва дитячих майданчиків, облаштування парків та скверів, встановлення лавок. Ознайомитися із проектами і проголосувати за них можна в електронному чи паперовому форматі.
Проголосувати за проект у паперовому форматі можна в одному із сорока трьох пунктів, як, наприклад, цей у приміщенні міськради. Тут потрібно при собі мати паспорт і заповнити бланк. Такі пункти знаходяться у бібліотеках, школах, лікарнях. Їх перелік можна знайти на офіційному сайті міськради у розділі «Громадський бюджет». Для того, щоб проголосувати за проект онлайн, потрібно увійти на сайт, де залишають електронні петиції за ай ті-банкінгом або електронним цифровим підписом.
З точки зору ай ті, цей сайт досить кваліфіковано зроблений. Проблему, яку я бачу іншу, це відсутність поінформованості людей. Через те, що, наприклад, я бачу, що проекти закінчуються шостого листопада, а якщо ми говоримо навіть про, там, про найпопулярніші проекти, то найпопулярнішого проекту десять голосів.
Проєктів, в принципі, дуже багато, дуже багато а, майданчиків спортивних, дитячих, дуже багато зон а, відпочинку, зон рекреаційних, а, а, там, де сумчани можуть відпочити а, і погуляти там з дітьми. А з моєї точки зору, найголовніше і найкорисніше – це те, що люди, наші сумчани, повинні зрозуміти, що від їхньої позиції, від їхньої активності дуже багато залежить.
Загалом п'ятдесят дев'ять проєктів допустили до голосування, з них одинадцять загальноміських та сорок вісім локальних. На їх реалізацію виділили п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Впроваджувати ж проєкти будуть з наступного року.